Свобода вираження поглядів становить одну із головних основ демократичного суспільства і одну з основних умов для його розвитку і самореалізації кожної особи. З урахуванням пункту 2 статті 10 ця стаття застосовується не лише щодо інформації або ідей, які схвально сприймаються чи вважаються необразливими або викликають байдужість, але й до тих, що ображають, шокують або бентежать. Такими є вимоги плюралізму, терпимості і широкого мислення, без яких немає демократичного суспільства. Про це зазначив Європейський суд з прав людини в рішенні у справі Арслан проти Туреччини в 1999 році. Як викладено у статті 10 Конвенції, ця свобода підлягає виняткам, які повинні проте тлумачитися вузько, а потреба будь-яких обмежень повинна бути встановлена переконливо. У пункті 1 статті 10 визначено три складники права на свободу вираження поглядів. Це свобода дотримуватися своїх поглядів, свобода одержувати інформацію та ідеї, свобода передавати інформацію та ідеї. Свобода дотримуватися своїх поглядів є основною передумовою інших свобод, гарантованих статтею 10 Конвенції. Вона користується майже абсолютним захистом. Держави не можуть мати різне ставлення до осіб, які сповідують ті чи інші погляди. Більше того, сприяння держави поширенню односторонньої інформації може створювати серйозні перешкоди для свободи дотримуватися своїх поглядів. Свобода дотримуватися своїх поглядів включає так звану негативну свободу, тобто свободу від примусу оприлюднювати особисті погляди. Рішення у справі Фогт проти Німеччини, 1995 рік. Свобода одержувати інформацію включає право збирати та розшукувати її в усіх можливих законних джерелах. Така свобода стосується засобів масової інформації в плані надання їм можливості передавати інформацію та ідеї загалові. Але складником цієї свободи, на думку Європейського суду з прав людини, є також і право громадськості на достатню поінформованість, зокрема з питань, що становлять громадський інтерес. Свобода передавати інформацію відіграє важливу роль у політичному житті та демократичній організації держави. Як зазначив Європейський суд з прав людини, його наглядові функції зобов'язують його приділяти найбільшу увагу принципам, що характеризують демократичне суспільство.
Свобода вираження поглядів становить одну з основних засад такого суспільства, одну з основних умов його розвитку і розвитку кожної людини. Рішення Європейського суду у справі Гендісайд проти Сполученого Королівства, 1976 рік. Свобода передавати інформацію та ідеї і свобода отримувати їх є взаємопов'язаними поняттями. Це справедливо як щодо друкованих, так і щодо трансляційних засобів інформації. З приводу останніх суд твердить, що держава не повинна ставати між передавачем інформації та її отримувачем, оскільки вони мають право на прямий контакт один з одним з власної волі. Рішення у справі Группера Радіо АГ проти Швейцарії, 1990 рік. При цьому, оскільки поняття такої свободи поширюється на передання як інформації, так і ідей, важливо від самого початку визначитися щодо відмінності, яка, на думку Європейського суду з прав людини, існує між цими поняттями. Чітко відокремлюючи інформацію, тобто факти, від поглядів, тобто оціночних суджень, Європейський суд заявив, що існування фактів можна довести, тоді як правдивість оціночних суджень не може бути доведеною. Однак оціночні судження все ж таки мають спиратися на достатні фактичні підстави. Суд наголошує, що навіть тоді, коли твердження є справді оціночним судженням, пропорційність втручання може залежати від наявності достатньої фактичної основи для оскаржуваного твердження. Оскільки навіть оціночне судження, якщо під ним немає найменшого фактичного підґрунтя, може бути визнане таким, що переходить межу. Рішення у справі Єрусалим проти Австрії, 2001 рік. Згідно з усталеною практикою Європейського суду з прав людини, будь-яке втручання у права має бути, по-перше, передбачене законом, по-друге, переслідувати легітимну мету і, по-третє, бути необхідним в демократичному суспільстві для досягнення цієї мети. Суд послідовно дотримується позиції, згідно з якою обмеження свободи слова, встановлені у частині 2 статті 10, мають тлумачитися вузько, а необхідність будь-яких обмежень має бути переконливо доведена. Втручання у свободу вираження поглядів, тобто їх обмеження, є допустимим, якщо воно встановлене законом та є необхідним в демократичному суспільстві. Таким чином, втручання у право особи на свободу вираження поглядів становитиме порушення статті 10 Конвенції, якщо воно не підпадатиме під один з винятків, встановлених пунктом 2 статті 10 Конвенції. Відповідно, суд має по черзі розглянути, чи було втручання у цій справі встановлено законом, чи переслідувало воно ціль або цілі, що є легітимними відповідно до пункту 2 статті 10, та чи було воно необхідним у демократичному суспільстві задля досягнення зазначеної мети.